Яскравим осередком нашого селища, безумовно, є заклад загальної середньої освіти, якому нещодавно виповнилось тридцять років. Запрошую всіх на онлайн-екскурсію рідною школою, яка є центром освітнього простору нашої громади, неповторною в своєму іміджі, з потужною мотивованою командою вчителів, учнів та їх батьків. Іміджевий та гнучкий дизайн ліцею враховує потреби молодих людей із різними здібностями, забезпечує рівноцінне користування шкільним середовищем, послугами для всіх дітей, вчителів та батьків. Навчальні місця організовано так, щоб максимально забезпечити комфорт, покращити сприйняття та зменшити складність у спілкуванні. Наявні зони відпочинку, вільного простору для учнів, зокрема і для тих, які мають емоційні поведінкові порушення, спортивний інвентар, реконструкція стадіону, енергозберігаючі технології – це результат постійної участі у різноманітних проєктах Фонду братів Кличко, Вінницького обласного центру «Спорт для всіх» та інших. Кожна хвилина, проведена в школі, має бути сповнена творчістю, інтелектом, креативністю та всебічним розвитком. Моя школа – це комфортне освітнє середовище, куди з великим захопленням, цікавістю йдуть діти.